Iniziativa che nasce, vediamo comunque, ci organizziamo l'evento.
Яке світло тут цікаве. Дуже цікаве світло, дорогенькі мої.
Io ho acquistato cinque contenuti.
Я тут маю час, я читаю ваші коменти. І ви мені завжди говорите, що я хвалюся, хвалюся, чимось я хвалюся. Я вам просто розказую, розказую, що в мене є моє життя.
Sì, sì, per questo non capivo.
Як я щось купила, я не хвалюся, як я кудись їду, я не хвалюся, це моє життя.
Vai, vai, noi arriviamo. Poi noi arriviamo.
З'їла це, я розказую, купила це, я розказую. Ви всі купляєте квартири, ви всі вмієте, ви всі вчилися тут в Італії, вчилися на Україні, ви всі розумні. Я не проти жінок, я просто розказую, яка різниця в італійських жінок, яка різниця в українських жінок, чим ми відрізняємося, чи мені подобається Україна, чи мені подобається Італія.
Certo, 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 certo.
Я не думаю, що ви всі задоволені, що Україна. Україна теж має дефекти, так само, як має Італія дефекти. Але різниця між е, дефектами, що італійці дуже сильно критикують Італію.
Sì.
Вони про Італію нічого доброго не говорять, вони критикують.
No, no, va bene scuola.
А українці, наоборот, е, всю біду закривають, і ви так ніколи не, не дійдете до, до чогось позитивного, як ви не будете самі критикувати, самі себе критикувати.
Sì, sì. Sì.
У вас все добре, у вас все гарно, ви всі багаті, ви все маєте, ви всі розумні, ви всі красиві, самі найкрасивіші.
No, infatti anche
Ви до того не дійдете ніколи. Розумієте? От яка різниця між українцями і між італійцями. Італійць Італію ніколи не, не хвалить.
Sì.
Він завжди шукає дефекти.
Vi serve il logo? No, non disponete il logo ovviamente.
Зараз вийду, зроблю відео. Подивимося, як я вийду ось тут. Мені отаку куфію причепили. Бачите, це от така. Маю окуляри, тут все читаю, всі, всі коменти читаю. І я буду, напевне, дуже бйонда. Бйонда, бйонда, я цього не хочу. Я хочу так трошки, знаєте, щоб не було видно, яка, ну, що я така типічна українка. Я просто не хочу, щоб мене бачили здалека. Ну, бо я жінка така видна, я метр сімдесят п'ять, висока я.
Va bene, va benissimo. Sì, sì, noi ci organizzeremo l'evento.
І така бйонда йде, така висока спортивна жінка з таким білим волоссям.
Poi tra l'altro forse diventeremo local, perché non so veramente.
Це дуже видно на сто кілометрів, що я українка. І це дуже добре, я цим не стидаюся. Але е, я оцей вид, вид мій такий, е,
Eh, infatti noi giovedì, giovedì mangiamo pure a prendere tutte le cose.
я не хочу цього такого виду. Я взагалі тут така квіточка, яка любить рости в такому, в тіні.
Va bene, va bene.
В тіні.
Ok. No, grazie a te e buona giornata.
Так, тихенько собі росте.
Ciao.
І ось так, дорогесенькі мої.
Ciao, ciao, ciao.
Це таке, що я думаю. І це я вам все розказую. Я просто розказую свої думки. Ви розумієте? Ви зі мною не згідні, я з вами не згідна, ми всі різні. І це дуже-дуже добре, що ми всі різні і всі по-різному думаємо.
Напишіть мені, звідки ви мені пишете. Дякую, що ви мені пишете з- зівсюди, зі всіх країн. Українців дуже багато є, всі розійшлися, роз'їхалися до війни, після війни. Але в Україні росте новий, е, новий менталітет нових українців, новий менталітет. Вони думають зовсім по-інакшому. Тому що в нас розкрилися границі. Зараз е, люди вчаться, поїхали трохи за границею, вчаться, є де навчитися. М, Як то кажуть, свого не цурайся і чужого навчайся. І воно так, так і є, дорогесенькі мої. Я у Львові давно не була, але я знаю, що таке Львів, і я, м, як вам сказати, я їздила, м, і як поїду в Україну, м, я буду всюди-сюди подорожувати так само. І буду, наприклад, з великою критикою ставитися, тому що е, в Україні я замітила дуже багато всього в магазинах є, аж забагато. В Італії би так поставили, там би ніхто би ніхто того не купляв. Я не знаю, як ви там в Україні купляєте, як подивилася, які магазини повні, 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 це просто страшно. Скільки тої кубаси, скільки того м'яса, скільки дуже сильно багато. За що то люди купляють, я не знаю. Дуже сил- с- широкий вибір. І бачила, як один мужчина кубасу робив, продає і робить кубасу. І показував рецепт, як робить. На грубі куски ріже різне м'ясо і додає м, перець, е, с- е, додає чесник е, такий м, мел- м, сухий. І саме основне дає м, сіль. І перше дає нітратну сіль. Насипає так багато нітратна сіль, пізніше сіль. І пізніше ще м, перець, такий сухий перець, що він колір червоний дає. Як ти вже даєш червоний сухий перець, на що ти даєш нітратної солі? Від нітратної солі рак кидається. Роби її менше. Для чого тобі нітратна сіль? Для того, щоб зберігати, для того, щоб вона мала ковбаса червоний колір. Як ти продаєш ту добре кубасу, зроби менше, не давай нітратної солі. Нітратну сіль дають там е, великі продукції, як е, буде два-три місяці та кубаса має зберігатися. А тут м, продавай її, вона продається скоро, назви свою кубасу, що вона якісна, що ти там не давав нітрату ніякого, і вона корисна, і будуть її купляти. Люди не думають про здоров'я. Купляють, бо вона гарна, бо вона червона, бо вона пахуча, нітра... нітратну сіль дають. Ви собі можете представити? Це просто ужас. У нас в Італії привикли читати інгредієнти, які інгредієнти. І ти від того не втікнеш, тому що читаєш, е, що там написано, і ти хочеш купляєш, хочеш не купляєш. А в, Іта... в Україні, наприклад, вони е, судять е, за смаком, який в тебе, як вам сказати, який смак в тебе є е, цієї ковбаси, продуктів на смак. От смачна, і я купляю. А в Італії е, читають, що там написано, що входить один, два, три, чотири, всі інгредієнти входять, і тоді я рішаю, чи мені купляти, чи не купляти. Інгредієнтів має бути дуже мало.
Дуже мало, і це найкраще.
Sì, se sono, ora scusami perché ritrovo il nome coso, ora tutte, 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 però se chiaramente sono, sto andando velocemente alla promo, eh.
Чи в печені, чи в солодкому. Дорогесенькі мої. Ось така перукарня.
Allora, se il taglio e la piega sono entrambi all'interno del...
Така карта да параті, бачите.
Sì, ci sono, ci sono, tu spendi certamente, lo vedo, lo vedo, l'ho aperto, ti ringrazio. Quindi sì, tu spendi trentanove euro.
Побачимо, як я вийду і як воно буде. Я готуюся до подорожі, як ви знаєте. Подорож буде, це відео вийде, не знаю, напевне, завтра, як я ще буду тут.
Sì,
А пізніше буде подорож економічна.
sì, ok.
Я їду в економічну подорож, там, де я буду дуже-дуже мало платити. Я в Італії не представляюся, я люблю розказувати, як ми спимо в машині, то ми будемо спати в машині.
Ah, ok, ok, ok.
Як ми... <laughs> Це літом буде, і я вам покажу, і ви будете просто в ужасі. В ужасі. І це не хвальба, а це, це хвальба, але я розказую погане і розказую добре.
Sì,
Все це, що я думаю.
io ritrovo tutto, Michele.
І ми їдемо в цю економічну подорож, де ми веземо їду з дому.
Allora, allora. Hai detto siete in tre? Tu e tua figlia.
Ми з дому їду веземо і будемо спати в гостиниці, саме найдешевші гостиниці ми будемо спати.
Molto bene, va bene. Allora, io ti potrei dare la pausa pranzo, Michela, a mezzogiorno.
Але там будуть термальні води. Термальні води, і там будемо купатися і зранку, і після обіду цілий день будемо в тій теплій воді лежати.
Sì, o qua, non so se tua figlia va a scuola, se...
І будемо лежати на білих простинях. Тому що навіть самий простий ресторан і коштує небагато.
Eh, perché io avrei allora, a... fammi pensare, potreste venire tutte e due perché eh, una intanto va al lavaggio, l'altra fa la consulenza, capito?
Італійський ресторан, сама гостиниця італійська не коштує багато. Навіть якщо вона має три зірки, вона не коштує багато.
Vi trasformiamo in contemporanea anche alle undici volendo.
І вона, <laughs> як вам сказати, там все є, там нічого не бракує, там білі простині, там є душ, там є все нове, все красиве.
Ok, va bene, va benissimo.
І ми не маємо часу, ми зранку полежали, полежали, пізніше треба скоренько виходити і дивитися, подорожувати, дивитися все це, що є кругом, а не лежати в гостиниці.
Allora, la ragazza come si chiama? Eccola Valentina, cognome?
Ой, в мене гостиниця п'ять зірок, в мене гарний балкон, в мене все так гарно, в мене світ, світ.
E mi servirebbe un, no, un numero di telefono di Valentina.
І світ має бути вдома. Я світ роблю в себе вдома, а за гостиниці плачу мінімально і буду вам показувати мінімальна гостиниця, яка вона є, скільки вона коштує.
Eh certo, i figli non ce lo ricordiamo mai.
Я зроблю рум, рум-тур, обов'язково покажу, чи є біде.
Ma meglio, io come te ho due figlie, chi se li ricorda? Eh,
Біде має бути, тому що ми, ми тут в Італії маємо біде, і хто привик до біде, він розуміє, що вже після того не можна жити без біде.
tre, nove, due.
Один раз хто-небудь попробував біде, він просто біде потрібно завжди, бо біде дуже-дуже вигідне.
Sì, tre, cinque, sette, cinque. Perfetto, perché così a lei le arriva la l'istruttoria.
Ти в біде не тільки підмиваєшся, ти там все робиш. Ти там все робиш. І ноги миєш, і, і воду можеш вилити, і попрати що-небудь. І це, це такий умивальник ще один такий дуже-дуже вигідний.
Non ti preoccupare, guarda, tanto Le arriva il promemoria su WhatsApp, ok?
І особливо душ. Робіть усі душ, тому що ванну на старість заходити — це так незручно.
E tra l'altro vi dà un'indicazione che magari può essere Io sono amante degli agopuntici, cioè lo slogan di Artist è Artist gli amanti del ricciolo, perché eh, abbiamo, abbiamo sviluppato diciamo, tutta liscia e quindi vi sapremo dare sicuramente.
Я би ніколи, ну, в Італії, ми тут колись давно в Італії ставили, хто мав два туалета, ставили і ванну, ставили і душ. Але пізніше, е, в основному всі купаються в душі. У мене є душ і в мене є лавка. Я собі вимурувала таку велику, вис-, високу лавку, лавочку таку, щоб сідати. Ви роз-, можете собі представити. Але не сорок висока, як крісло, а шістдесят.
No, lì se me vedi Michela c'ho l'allenamento, perché io me alleno.
Я вам в наступних відео зроблю мої рум-тур моєї ванної кімнати.
Allora, tu invece sei?
Вона ще не закінчена, я там буду чіпляти багато картин, тому що Італія — це картини.
Tu sei Michela? Ok.
І це
E il tuo numero, perché io qui vedo un fisso.
хата, квартира, ваше е, житлове приміщення, воно не вартує нічого, як немає картин, бо гарні картини вони м, украшають.
Ok,
У мене ще картин як таких немає. Ой,
a mezzogiorno però vi arriva, Michela, ad entrambe, ad entrambe
моє, моє оце скрипить вже, вже п'ятнадцять хвилин пройшло. І треба картини купляти, а картини я які-небудь не купляю, я хочу купляти арте.
vi arriva il, il promemoria, ok?
Арте така картина, де художник намалював, де мені дасть емоції, м, де людина креативна, що-небудь е, таке, м, арт-об'єкт називається.
Ma tu qui da me ci sei già venuta, Michela? Sì, prima volta. Ok, ok, ok.
Мені треба таке щось купляти. Я люблю таке, що мені картина дає емоції, тому, тому в мене ще картин немає, я ще не повішала картини. І мені треба ще їхати і по цілій Італії шукати квартири, тому, к- картини.
Ci può stare, ci può stare, ci può stare. Di Mattia, sì.
Тому що м, в нашому місті є, але мені треба поїхати і в Рим, і мені треба в Мілано, на північ, на північ, мені треба повідвідувати такі всякі, як вам сказати, м, картинні галереї, познайомитися з такими всякими художниками, молодими спеціалістами, які малюють, які щось витворюють своїми руками, своєю фантазією, і купити.
Eh, allora ci abbiamo le ragazze della stessa età. Oddio, Michela, che anni sono stati? No, lo sai, niente, mi avete scritto tutti, mi scrivevate, grazie, ti prego, metti le storie, facci vedere come sta il bimbo, oddio, oddio.
Купити те, що мені дасть емоцію. Я ось така, така жінка незвичайна, м, така от, така, не така, як всі, ви розумієте?
E lo vedi ora sembra...
Отут ми зараз своєю перукарнею, та от перукарня, що в мене тут, м, що мені робить прическу, волосся, ми з нею розказували, вона теж каже: "Анна, що ти зараз робиш?"
Ma per tutti! Ma chi stavolta veramente siamo noi, l'universo ci ha guardato.
Каже, бо я тебе знаю, ти була така жінка завжди активна, ти в палестру, ти всякі курси відвідуєш, ти на пілатес ходила, ти ходила на м, йога, м, на що я ще ходила?
Io dico così, io dico così. Ce lo dissero subito, eh. Ce lo dissero subito che il fatto che era comunque eh, sportivo, molto giovane e sportiva, cosa li avrebbe, li avrebbe aiutati, assolutamente.
Е, А, танці, такі школа di ballo я ходила. Я кажу, зараз нічого не роблю, я зараз присіла, присіла і нічого не роблю.
Certo, ragazzi, siamo andati.
І будемо м, е, жовтня, я хочу записатися на всякі курси.
Sì, sì.
І м, вона мені, наприклад, посовітувала сомельє.
Michela, tre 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 quattro due uno eh, quarantadue diciassette è lui.
Каже: "Анна, є курс сомельє, vai туди". С- Сомельє, ви знаєте, що це таке, пробувати всякі вина і рішати, яке воно якісне, неякісне, чим пахне, не пахне, хороше вино, як треба відгадати, яке воно має бути.
Perfetto. Allora Michela, io ti ringrazio, mi ha fatto piacere sentirti. Ciao. Ciao, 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 ciao.
І я на ці курси піду, піду, і це зовсім дуже скоро.
Un minuto e vieni al lavaggio, eh?
Ecco qua. Sì, ok, bene, aspetto.
L'ho sentito che ha suonato, ma
Ah, ah, bene, bene, grazie.